Если мы перевезем оттуда наше обладнание, это будет для нас подарком.
Так, про своє підприємство, яке через війну мусив залишити на Сході та переїхати у Черкаси, розповідає співзасновник Ілля Лапишев. Його колега Владислав Сушко додає, виробництво керамічних опалювальних панелей релокують вже вдруге.
Після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році він приїздить, перевозить деякі комплектуючі, близько десяти відсотків все лишається там в окупації. Я сам був на той час дистриб'ютором, представником компанії. Він приїжджає в Черкаси сюди до мене, і ми з ним об'єднуємося вже свої зусилля і відкриваємо тут збиральний участок.
Основне ж виробництво з Луганська тоді перемістили у місто Кремінна, каже Владислав, поближче до основних постачальників. Втім, у двадцять другому через бойові дії знов вимушені його полишити.
У нас було бажання не с-, ну, не провести повну релокацію, а спочатку максимально швидко зібрати продукцію з тих комплектуючих, які вже були закуплені на підприємстві і були там. І постійно було таке питання, нам зразу все залишати і перевозити, чи все-таки війна не дійде до цих територій?
Релокацію замовили та вивезти майно не вдалося, розповідає керівник підрозділу Олександр Тіхонов.
У день, коли були замовлені автівки на релокацію, в той день Кремінну окупували. Я сімнадцятого травня пробував попасти до заводу. Мене не пустили на блокпостах. вісімнадцятого травня на блокпостах пустили, але я трохи не попав під обстріл і до заводу не доїхав якихось кілометри три.
Ми мали вивезти туди шість вантажівок звідти, це близько ста двадцяти тонн. А все, що ми вивезли до цього нашим мікроавтобусом, це там близько чотирьох тонн основних комплектуючих, там скло, мікросхеми, з яких ми якби зараз збираємо, по суті, ті продукти, щоб не зупинити потребу в ринку, який там.
Наразі у Черкасах виготовляють скляні рушникосушки для ванних кімнат. Як триває процес, показує слюсар-складальник Валентин Петренко. На підприємстві чоловік стажується другий тиждень. Каже, робота не важка і цікава.
Раніше проживав я в Чернігові, але із-за війни змушений був переїхати. Тобто довго шукав роботу, от недавно знайшов.
Нині співзасновники підприємства планують остаточно лишитися у Черкасах і вже тут налагоджувати повноцінне виробництво.
Трудностей, в принципе, в Черкасах нет абсолютно от слова совсем. То есть э, город небольшой, очень удобный, маленький, э, вокруг друзья, партнеры, все очень удобно и классно.
Усього на Черкащині нині дев'ятнадцять релокованих підприємств. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, дванадцять із них перебувають на стадії оформлення, і регіон має можливості розмістити ще.
Це і в галузі машинобудування, в галузі е, легкої промисловості, звичайно, є сільськогосподарські підприємства, ну і е, також підприємства роздрібної торгівлі, які е, наразі теж успішно переїхали для функціонування на Черкащині. Оцінивши ті виробничі потужності, які на сьогодні не задіяні, державного і приватного сектору, ми можемо казати, що понад двісті тисяч квадратів ми готові надати е, для того, щоб розміщувати наше виробництво. Ми не боремося за те, щоб там е, інтенсивно казати «платіть лише в нас». Ми боремося за те, щоб підтримати е, саме бізнес в цей непростий час і з розумінням відносимося до того, коли бізнес каже «дякуємо, ми поїхали знову е, на, на ті регіони, звідки нас вимушено, як кажуть, витіснили вороги».
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.